Привіт усім і ласкаво просимо до подкасту "Де ноги носять". Тут ми разом з вами досліджуємо Україну, її потаємні та мальовничі куточки.
Якщо ви, як і ми, обожнюєте місця, де ще не ступала нога масового туриста, і готові трохи забруднити черевики заради неймовірних вражень, вам з нами по дорозі.
І сьогодні наші ноги несуть нас до Закарпаття. Хто бував у Хусті, той знає. Замкова гора – це must visit. Її видно звідусіль, вона на гербі, в назві вулиць та магазинів. І тому оминути цю місцеву пам'ятку у вас не буде жодної можливості.
І краєвиди звідти, звісно, варті зусиль, але там завжди людно і облаштовані майданчики. А якщо хочеться справжньої автентики, дикої природи і, можливо, трошки екстриму,
Тоді цей випуск для вас. Бо ми розповімо про місце на кількасот метрів вище за Замкову гору, де туристів нуль. Дістатися туди не так вже й складно, але потрібні сміливість, обачність і, звісно, наша компанія.
Отже, сьогодні ми разом мандруємо на скелі, що звуться Товста Гора. Готові?
Давайте швиденько глянемо на мапу. Ось наш маршрут. Стартуємо з села Чертіж, це майже частина Хуста. На таксі з міста це 10 хвилин і ви на місці. Ми починали з вулиці Нірожської, 62, але можна і трохи далі проїхати.
А фінальна точка – скелі Товста Гора. Щоб ви розуміли, вона вища за Замкову гору приблизно на 220 метрів. Висота над рівнем моря до 520 метрів, тоді як Хустський замок десь 300. Відчуваєте різницю?
По дорозі туди ми запланували 3 зупинки, а на зворотньому шляху ще одну, бонусну. Поки не розкриваємо всі карти, точки на маршруті позначені цифрами. Ну що, запаслися гарним настроєм? Вирушаємо!
І кілька слів про підготовку, друзі. Це важливо. Сільська дорога в якийсь момент закінчується і починається справжній ліс. Тож зручний одяг, закрите взуття, обробитись від комах, аптечка, вода – це все обов'язково. І щось перекусити, бо мандрівка не на годину. Нам ще й випала не надто привітна погода, тому ми також взяли з собою дощовики.
І ось ми вже біля першої локації. Не встигли далеко відійти, а тут така краса. Ми просто не могли пройти повз. Це галявина яскраво-жовтого жовтцю і гігантський мурашник. Серйозно, він величезний.
А навколо гори. І он та, що праворуч, це і є наша Товста Гора, наша мета. Ну що, давайте на хвилинку просто насолодимося цими звуками та краєвидом.
Неймовірно, правда? Іноді тут пасеться чиясь корівка, і це ще мальовничіше виглядає.
А щодо жовтцю, є один цікавий факт. Саме на честь цієї яскравої квітки назвали відомого барда Любистка з «Відьмака». Точніше, в оригіналі він Яск'єр, що є жовтець, і це дуже пасує його яскравому та неординарному характеру. А в нас його переклали як Любисток. Теж гарно, але трошки інша історія.
Що ж, а ми рухаємося далі, до не менш цікавого місця. Ми його умовно назвали Сосна. Тут починається перший серйозний підйом, а на його вершині стара самотня сосна. І тут на нас чекала несподіванка.
Так, ми зустріли на галявині знайомого коня. Його звати Дон. Тільки уявіть, тиша, гори і раптом кінь. Давайте прислухаємось до атмосфери цього місця.
Кілька років тому ми саме тут зустріли лісника. Дон – це його кінь, він його часто тут випасає. Ми розговорилися, і лісник розповів нам про таємничу вершину десь у лісі. Але як дійти, не сказав, щоб ми, мовляв, не втрапили в халепу.
Але нас це, як бачите, не зупинило. І сьогодні ми прямуємо саме туди.
Що ж, і рушаємо далі. Заходимо вглиб лісу. Яка тут атмосфера? Справжній казковий ліс. Особливо вражають величезні камені, розкидані повсюди і оброслі зеленим мхом. Ніби локація для зйомок «Мавки» чи якогось фентезі про ельфів.
Ми зупинилися на одній з найчарівніших галявин. Пропонуємо і вам на мить зачаруватись цією природою.
Здавалося б, ми зайшли зовсім недалеко, а всі звуки зовнішнього світу вже поглинула ця безмежна зелень. Тільки птахи та вітер.
А знаєте, навесні ця галявина просто вкрита синім килимом барвінку. Ми так її вперше і знайшли. Її синій колір видно здалеку.
Що ж, далі зізнаємося, що на нас чекало невеличке блукання лісом. Чіткої стежки до гори ніде немає, тож довелося покладатися на інтуїцію та GPS. Для вас ми, звісно, цей процес прискоримо. Ви ж бачили наш маршрут на карті.
Скажемо лише, що врешті ми вийшли на якусь більш-менш проїжджену дорогу і щоразу обирали поворот, який вів вгору. Був момент, коли ми майже розвернулись назад, бо було вже досить пізно, а фінішу не було видно.
Але якимось дивом, абсолютно випадково, я звернула увагу на дерева ліворуч від дороги. Там не було жодної стежки, просто дикий ліс. Але на двох деревах були вирізблені стрілочки вгору. І за тими деревами починався крутий схил.
І тут ми зрозуміли, куди треба рухатись.
Так, тут починається, мабуть, найскладніша частина. Схил надзвичайно крутий та слизький. Рухатися треба повільно, обережно і триматися руками і ногами за дерева, коріння, землю, за все. Ми навіть якісь палиці підібрали, бо без них було б дуже важко.
І через деякий час, після добрячих зусиль, ми нарешті дійшли до перших скель. Це було справді фантастично. Величезні кам'яні брили, і чим вище, тим їх ставало більше. Наприкінці взагалі залишилися майже самі скелі. Ми лізли ледь не повзком, щоб не ризикувати.
І ось вона, кульмінація. Ми таки видерлися на оглядовий майданчик.
Прямий репортаж з Артемом з локації Товста Гора. Ось так це виглядає.
Мама, вибач мене. Я не хотів так ризикувати.
Зараз покажу вид. Це все скелі. І тут ззаду нас скелі.
Ще трошки вгору і дерева.
Але є лавка.
Да, хтось за лавочку зробив.
Так, Артем, вибач, я не надав лавочку.
Є, ми це зробили, і майже після 4 годин шляху. Ну що, ми заслужили каву з термоса та бутерброди.
Ще й як! Дістаємо перекус і насолоджуємося краєвидами та цим чистим, пронизливим вітром. Пропонуємо і вам на хвилинку затримати подих і подивитися на цю красу.
Вдалині видніється той самий Хустський замок, але яка ж гордість за себе, що ми піднялись на цілих 200 метрів вище і бачимо всю долину звідси, Тису, її острови.
І звідси видно абсолютно всі локації, де ми зупинялися, особливо ту саму сосну. Це неймовірно.
Що ж, час вертатися. Шлях назад міг би бути таким же заплутаним, але коли ми спустилися до дерев зі стрілочками та тієї проїждженої дороги, ми дещо помітили на мапі.
Так, ми побачили, що недалеко починається дорога, яка веде назад у Чертіж. Вирішили піти нею. І вже майже вийшли, але тут наш шлях перетнув струмок. Така собі остання зупинка.
І це місце було таким же містичним, як і весь ліс. А вода, вона має властивість зачаровувати, тільки прислухайтесь.
Цю атмосферу неможливо передати словами чи навіть відео. Я щиро бажаю кожному побачити це на власні очі. Ці порослі мохом камені, коріння дерев, вони настільки казкові, що хочеться їх торкатися, щоб переконатися, що вони справжні.
А ще один сюрприз для найуважніших. Якщо придивитися до води, то можна побачити маленьких тритончиків, що спокійно собі відпочивають на дні. Дивовижно.
Ось підійшла наша сьогоднішня подорож до кінця. Нам вдалося вийти на дорогу, позначену на мапі, і вже за якихось 15 хвилин ми опинилися біля нашої першої зупинки – галявини жовтцю та мурашника. Коло замкнулося.
Звісно, якщо ви захочете повторити наш маршрут, то вам краще скористатися нашим зворотнім шляхом, і щоб піднятися, і щоб спуститися. Він простіший і швидший.
Але всі ці чарівні локації на шляху туди теж варті того, щоб їх побачити. У вас вони тепер є в нашому імпровізованому путівнику, тож за бажанням можете їх пошукати.
А ми дякуємо вам, що додивилися або дослухали цей випуск "Де ноги носять" до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал.
І до зустрічі на нових незвіданих стежках України. Бувайте!